Вітаю вас, дітки, на занятті з розвитку мовлення. Діти, послухайте уривок вірша Грицька Бойка «Гава роззява». Спинився автобус, а поряд таксі. Обходять їх ззаду прохожі усі. А Гаву роззяву тут кожен пізна. Поперед машини скакає вона. Машина промчала і ледве не збила. Роззява з книжками портфель упустила. Соромся, забула ти правила руху. Машину, що стала попереду тебе, завжди тільки ззаду обходити треба. Малята, сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку на дорозі. І почнемо ми зі світлофора. Світлофор три ока має, він усім допомагає. Жовтий – стій, не ворушись, враз замри і роздивись. Бо червоний запалає, він іти забороняє. А зелений засвітився, це для тебе шлях відкрився. Так, малята, ось наш світ... помічник світлофор. А щоб перейти дорогу, послухайте, що потрібно знати. Хочеш трасу перейти, зебру ти на ній знайди. Білі смуги на асфальті пішоходам дуже раді. Завжди вкажуть вірну путь і на той бік переведуть. А це, малята, у нас знак, який називається пішохідний перехід. Або ще ми називаємо його зебра. Цей знак і для людей, і для водіїв. А підкажіть, будь ласка, дітки, хто ходить по тротуару? Так, це пішоходи. Вздовж асфальту простяглася ця доріжка не широка, нею не машини мчаться, люди йдуть неспішним кроком. Не виходь за її межі на проїжджу ти частину. Ця частина небезпечна, там проносяться машини.
Малята, по дорозі їздять машини, і тому ми, пішоходи, повинні ходити по тротуару.
Добре.
А зараз, малята, пропоную вам чистомовки. Ки-ки-ки. Тротуари – це доріжки. Ки-ки-ки. Ми по них підемо пішки. Ить, ить, ить. Всі, хто тротуаром ходить, ди, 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 звуться просто пішоходи. На, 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 знає будь-яка дитина. Ни, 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 йти не можна, де машини. Ра, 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 тому Коля і Тамара ру, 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 йдуть собі по тротуару. А зараз, малята, давайте зіграємо в гру «Вирушаємо в путь». Пропоную вам вирушити у подорож на автобусах. У нас їх два. У синьому автобусі можуть їхати слова, які закінчуються на звук А, а в червоному на звук О. Що зображено на малюнку? Машина. В якому автобусі буде їхати слово машина? Вірно, в синьому автобусі, бо слово закінчується на звук А. Колесо. В якому автобусі буде їхати це слово? Так, в червоному автобусі. Книжка. Де поїде слово книжка? Вірно, в синьому автобусі. Кермо. Слово закінчується на звук О. Тому їхатиме це слово у червоному автобусі. Ручка. Так, їхатиме у синьому автобусі. Вікно. А це слово поїде в червоному автобусі, бо закінчується на звук О. Ну що ж, малята, ви сьогодні гарно потрудилися. До побачення і до нових зустрічей!